Вітаю на каналі ЛЮблю ЛІтературу. Люлі. Василь Семенович Стус. Мав псевдонім Василь Петрик. Український поет з трагічною долею, літературознавець, перекладач, належав до шістдесятників, покоління новаторів, що будило національну свідомість, безкомпромісно висвітлювало соціальні суперечності. Автор поетичних збірок «Зимові дерева», «Свіча в свічаді», «Палімпсести», «Веселий цвинтар», «Дорога болю» та інші. Ім'я Василя Стуса увійшло в історію як символ духовної незламності, протиставлення тоталітарному режимові, чинник національного самоусвідомлення. На прем'єрі фільму Сергія Параджанова «Тіні забутих предків» Василь Стус встав і проголосив сміливе слово на захист невинно засуджених. Більшу частину свого життя, а прожив всього сорок сім років, поневірявся по тюрмах і таборах за нескореність і сміливі демократичні погляди. Господи, гніву пречистого. Господи, гніву пречистого благаю, не май за зле, де не стоятиму, вистою. Спасибі за те, що мале людське життя, хоч надією довжу його в віки. Думаю, тугу розвіюю, що був я завжди такий, яким мене мати вродила і благословила в світи. І добре, що не зуміла мене від біди берегти. Літературний рід – лірика. Вид лірики – філософська. Жанр – вірш, медитація, молитва. Мотив – звернення ліричного героя до Бога із проханням не осудити його за глибоку віру і надію, бо утверджує безсмертя людського духу. Ідея – утвердження сили людського духу, прагнення не згубити у тяжких випробуваннях самоідентичності, неповторності своєї долі. Віршовий розмір – дактиль, а римування перехресне. Художньо-стильові особливості, епітети, гнів пречистий, мале людське життя. Риторичне звертання – Господи. Метафори. Вірою тугу розвіюю, надією довжу його в віки. В основу вірша «Господи, гніву пречистого» покладено канон, запропонований християнським богословом восьмого століття Іоанном Дамаскіном як сходження розуму до Бога, прохання погрібного в Бога. Ліричний герой цієї поезії – сам поет, бо він добре знав, який йому судився шлях. Він передчував свою загибель і був до неї готовий. Більше того, Василь Стус самостійно обрав собі цей шлях, який передбачав трагічну долю. Починається поезія словами про те, що автор не боїться смерті. Та й в кінці вірша поет повторює, що смерть – це не так вже й погано. Знаючи біографію поета, можна сказати, що зі смертю Василь Стус сподівався на те, що після того, як він покине цей світ, врешті-решт зможе повернутися до рідного краю. Так воно і сталося. До України поет повернувся лише після своєї смерті. Діставшись рідної землі, якою він марив і жив, любов до якої була сенсом його життя. Поезія «Господи, гніву пречистого» – це стоїчна поезія, що утверджує впевненість ліричного героя в тому, що він зможе вистояти, не зрадить себе і своїх переконань. Автор говорить про власну силу і незламність. Де не стоятиму, вистою. Він показує свою непідвладність обставинам, непорушність принципів за жодних умов. Тільки так можна зберегти моральну повноцінність. У Боговій Матері він бачить духовних провідників, що визначають внутрішнє обличчя людини. Адже для двобою з державою смерті потрібна незаплямована душа. Сила народжується у випробуваннях. Ліричний герой протидіє внутрішній слабкості, тузі, щоб не зрадити духовному покликанню, бути таким, яким мати родила. Він сприймає трагічні обставини існування, біду, як спосіб формування внутрішньої сили. Бога як символ людської совісті, віри в добро і справедливість. Поет звертається до добра і справедливості в часи, коли йому нестерпно важко, і в цьому він шукає опору, дивиться на своє життя крізь призму Божих заповідей.
Стоїчна і мужня поезія Василя Стуса стверджує впевненість героя в тому, що він не зможе зрадити своїх переконань і самого себе, зможе вистояти у будь-яких іспитах, і навіть смерть його не страшить. Він свідомо йде на загибель заради того, щоб стати прикладом боротьби за людську силу духу і гідність свого народу, заради того, щоб відкрити людям очі на правду їх існування.